Шановне панство, залітаємо до нас на канал. Сьогодні ми знайшли дрон. Для того, щоб нам безпечно забрати дрон, ми зробили кішку і на мотузці будемо його діставати до наших позицій. Тож, друзі, приємного перегляду. Ми будемо зараз іти розміновувати дрон, а поки з Льошею ми просто вдягнемось для того, щоб воно не у**ало нас. Ну що ж, виходимо за Льошею на розмінування дрону.
Операція, да.
Взяли з собою таку приспособу. Ось це кошечка, коротше, демінування. Ми вже знайшли дрон і будемо виходити його забирати. Значить, що може бути у дронах? У підерських? Там може бути влаштований, він може бути влаштований таким чином, що там може знаходитись, по-перше, датчик металу. Якщо ви наблизитесь до нього, ну, орієнтовно в 10-метрову зону і спробуєте підійти до нього, і на вас будуть якісь речі металеві, він може вибухнути. Окрім цього, в нього ще може знаходитись гіроскоп. І в разі, якщо ви його дьорнете, перевернете чи ще щось, то він теж може вибухнути. На цьому дроні, до речі, знаходиться вибухівка. Тому ми будемо використовувати кішку для того, щоб залягти на дистанцію і дьорнути його. Пам'ятайте, безпека – це першочергове, що може бути при демінуванні.
Першочергове. Що треба виконувати. Це ми зараз знімаємо відос. Ми знімаємо відос, як не треба робити.
Да, як не треба. А взагалі, якщо не знаєте, або
Все, що не твоє, не чіпай.
да, все, що не твоє, все, що побачили, будь-який вибуховий пристрій, краще не чіпати взагалі. Тоді ви залишитесь живі і здорові.
Ну, 100%.
Точно. Позиції його побачив, я не знаю. Тут, ну, дистанція десь метрів 250. Я спочатку думав, що то пакетик взагалі валяється. Але ні. Лежить дрон. Ми вже перевірили його. Зараз.
Ну, це навіть, да, FPV. FPV-шка.
А зараз продіагностуємо. Біля нього ще батка лежить. Нам потрібно буде подивитись.
Що за батка і чи немає оптоволокна біля нього.
Може, калаша треба було взяти.
А що ти хочеш, стріляти в нього?
А якщо ще один прилетить?
А, ну це да. Отут не подумали, бачите?
Оце просто
Як воно буває, провтикали. Серед голого поля, да.
зброю ніколи не.
Так. Отут обережненько. Ми вже підходили сюди. Ви бачите, лежить дрон. І лежить он там батка, а он там дрон. Зараз я його на ту сторону обійду. Чекай, напевно, тут.
Давай я тут буду так стояти.
Ти не бачиш, де у нього камера?
На тебе дивиться.
На мене?
Так.
Да, давай тоді я з тої сторони обійду його. Бо я ж хер його знаю.
Ага.
Можливо, він ще увімкнений.
Ну, бабка вроде працює.
Ну, я всіх нюансів не знаю, тому треба його обійти. Так, беремо кішечку і потроху розматуємо те, що у нас тут є.
Ну, хіба туди зачепно, чи далеко, да?
Сейчас, не, батка, надо от дрона ее оттянуть.
Спочатку дрон.
Она слишком близко находится. Все, пойдет. Так, осторожно. Так, я возле нее.
Знімай, знімай, знімай.
Так, приляг.
Ні, нема детонації. Все, так і тянем її.
Батку забирай.
Зараз я відтягну дрон. Ти можеш обійти його поки що. По великому колу тільки, а я поки дрона тащу, а ти батку забирай. Отак проходить евакуація підерського дрону. <laughs> Бачите? Чим, скажу так, чим довша у вас нитка, тим більше у вас шансів залишитись непошкодженим. Все. І потроху йдемо до наших позицій. Дрончик собі хай волочиться. Льош! Фольга це для того, щоб вона термостійка була. А, її вже нема. Вона десь відчепилась. Супер вообще! Значить, дивіться. Граната, слава Богу, відчепилась. Але зараз дуже великою бідою <laughs> є те, що ось, бачите, це УЗРГМ, який вставляється в гранату, детонатор тобто. Зараз я подивлюсь, перевірю, чи немає тут плати ініціації, а вона он є спереду. І нам потрібно буде її обережно, обережно, дуже обережно відкусити. Це не підерський.
Все, зато у нас батка вже знята.
Батка наша, так.
Наша батка.
Зараз перевіримо її.
Так це підерський чи наш?
Наша.
Не долетів.
Це наша. Для таких речей у нас є, бачите.
Бо з іншої сторони теж прив'язати
Просто прикрой лопатой этот взрыватель.
ЗГМ.
Да. Синий или красный?
Клац.
Синий или красный?
І другий. Клац. Все.
Все, місія.
Розмінований.
Югу.
Все, можешь снимать лопату.
Може, закопати його нахер?
Не-не-не-не, все, он уже не взорвется. Ось такий детонатор.
І покажи сапер.
Держи.
Не-не, я в руки так.
Да что ты, на, не очкуй.
Не-не-не.
Саперная лопата. Главный сапер сегодня. Головний пошуковий.
Mission complete. Ну, хлопці, дівчата, хто зараз дивиться, ніколи так не робіть.
Ніколи не робіть так. Просто, якщо хочете, щоб у вас ручки-ножки були цілі, вони дрони вам. За дрон ти не купиш ніжку, не купиш ручку.
Ви викиньте це саме.
Дрон стільки не коштує. Отак. Кошечка зачепилась добренько.
Блін, ну смотри, блін. Ну тут плата, тільки платку.
Тому, ой, тут ще Diversity. Ну, зараз будемо розбиратися.
Зараз буде розпаковка.
Я в дронах шарю. Розпаковка буде у бліндажі. Що вам хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого контенту. І ми обов'язково ще щось знайдемо і розмінуємо.
Так, а ти скажи, що завтра будуть пошуки. У нас будуть пошуки цих самольотиків будемо завтра.
Да, ми ще будемо шукати літачки, підерські і наші. Побачимо. Дуже багато цікавого ще в нас має бути. Вот.
Цікаво і небезпечно.
Цікавого і небезпечного. І ще раз наголошую, бережіть себе та своїх близьких, ніколи не наближайтесь до вибухонебезпечних приладів, пристроїв. Якщо ви щось побачили, якщо ви не знаєте, звідки воно, що воно, десятою дорогою обходьте ту річ і будете живі та здорові.
От, і від себе хотів додати. От ти зараз дивишся відео, дивись, ти вже скільки продивився, скільки вже часу відосик іде. Постав оцю вподобаєчку знизу, вподобаєчку. І підпишись на каналчик. Дякую.
Так.
Крутяк.
Ну що?
Апостолу буде?
Конечно. Так.
Давай відео заснімемо.
Бим-бим-бим-бим-бим. Оця сама небезпечна штука, що ви знали.
Не оця, це батька, да.
Да, <laughs> то батка. Ось ця штука сама небезпечна. Я вам можу сказати, що ну, по локоть вона може відірвати руку. Ось ця маленька фігнюшка.
Ну, пальці точно пооблітають.
Так що будьте обережні, ні в якому разі. Якщо не знаєте, як нею користуватись, чи що з нею робити, ні в якому разі не чіпайте її.
Ну що ж, шановні, ось ми і притарабанили цей дрончик до нас в бліндажик, в нашу, так сказати, як ми її назвемо?
Обитель.
<laughs> Обитель. Що ми бачимо? Ну, та що бачимо? Зарився трохи дрончик в землю, тому у нього, ну, власне кажучи, трошки він пішов погулять корпусом вліво-вправо.
Я пропоную, може, візьми камерку і так поближче познімай, щоб воно було, да.
Давай. Значить, що ми бачимо? Ось такий дрончик ми принесли до нас. Це наш дрон, і він у нас упав. До нього була ось така батка під'єднана. Щоправда, вона, напевно, що трошечки пожила, бо <laughs> щось вона обмотана, перемотана, я не знаю. Я можу її перевірити. У мене є такий засіб, Toolkit. Він зазвичай потрібен для всіх FPV-шників, і я раджу усім його придбати, якщо ви заряджаєте батки, бо він заряджає досить швидко, в нього вже влаштований блок живлення, і можна подивитись, скільки на банці заряду. Ми можемо побачити, що у нас на кожній банці десь 4 вольта, 4,1, да, там 4,5, і вони відбалансовані всі. Скоріш за все, цей дрон приземлився нещодавно, бо батка зовсім не просівши. Його, напевно, заглушили і він впав. Розпочнемо з моторів. Один мотор дуже погано повертається, тому, скоріш за все, він вже або забитий землею, або пошкоджений. Треба переглянути. Всі інші три мотори більш-менш повертаються, їх просто почистити і буде нормально. Так як дрон у нас упав, якщо ви подивитесь, то він трошечки тут зламаний, підламаний. Я бачу, що роз'єм живлення в нього розбитий. Я можу тобі його повертати.
Да, повертай, повертай, да. Ну, от такий стан.
Що ми можемо побачити ще ззовні? Ми бачимо, що в нас розбита камера спереду, так? Ось тут у нас був, то був не ОЗРГМ, а є ЄДП Підривач, електродетонатор. Він у нас ось тут був. Ми висовуємо з плати ініціації. Це в нас плата ініціації підриву. Політний стек у нас складається з політного контролеру, він знаходиться зверху. І знизу це регулятор обертів. Після того, як ваш дрон злітає, тут стоїть заглушечка. Вона за цю заглушечку дьоргає і йде замикання контактів. Це мікрік. Одразу відріжемо те, що нам заважає. Заважає зараз нам ось ці всі стяжечки, все лишнє, що тут є. Бачу, що в нас також пошкоджена антенна керування. Ви можете поміряти довжину антени і дізнатись, на якій частоті працює дрон. Це, скоріш за все, 915. Від падіння він пошкоджений, але зараз ми вскриємо верхню кришку і подивимося, що у нас всередині. Починаємо знімати верхню кришку для того, щоб роздивитися, що у нас знаходиться всередині, і щоб ми розуміли, чи є в нас ще якісь пошкоджені деталі, можливо, ми зможемо щось використати в майбутньому. Зараз розглянемо, що у нас всередині. Треба підтримувати трошки, бо через те, що він деформований, він погано розбирається. Деякі деталі, ну прям дуже зігнуті. Але я думаю, що ми навіть зможемо йому зробити друге життя, і він в нас ще полетить в підерську сторону боронити нашу державу.
Тут можно будет потом ускорить видос, если ты открутишь.
Да, хорошо. Да, снимай, снимай. Нормально видно этот свет нормальный.
Да, стараюсь, чтобы тени не было. Иногда не всегда, но...
Иногда и не всегда. Понял. Как бы это ни звучало.
Да, двузначно.
Иногда, но не всегда. Давай разверну к тебе, чтобы было нормально видно.
Угу. Да, хорошо.
Ну, тут дуже зігнуто. Ми зараз ще ж подивимось, на якій прошивці він працює. Чи дійсно це наш дрон?
О, це буде цікаво. Це цікаво.
Я зможу переглянути, але якщо не заблокований передавач, звичайно. Що ж, практично вскрили верхню кришку, ще у нас тут заважає зняти повністю контакт на батарейку. Зараз ми його відкрутимо. І я вже більш детально зможу вам показати, що знаходиться всередині.
Опа, значить. Ось тут ми вже більш детально можемо роздивитись ось цю плату ініціації. Це в нас камера, вона розташована в бусі в передній частині. Далі, якщо ви бачите, ось ці проводочки, вони йдуть у нас до політного контролеру. Політний контролер у нас знаходиться тут. Зображення з камери передається на політний контролер і за допомогою одного чіпу накладається OSD-меню. Це параметри дрону в лайфтаймі. Відеопередавач, в свою чергу, через цю клеверну антенну передає зображення вже безпосередньо вам на окуляри або на станцію наземну. Super Diversity – це від компанії E-Max. Передавач на 900 МГц, скоріш за все, він, звичайно, прошитий. Це звичайний ELRS-передавач, він йде у нас на дві антени, щоправда, одна антена, бачите, під час падіння відвалилась. От. Він також йде на політний контролер, і за допомогою пульта ви передаєте інформацію, щоб дроном керувати. Тобто в дрона в нас є відеопередавач, який передає відео вам на окуляри, а є приймач керування. Він виглядає ось так. Тут роз'єм, звичайно, розбитий через падіння, його треба перепаювати.
Батки, це роз'єм батки, так?
Да, роз'єм батарейки. Силовий роз'єм. Кожен мотор, він трьохфазний, звичайно, через те, що ми маємо контролювати швидкість мотору. І вони ще від'єднуються. Їх зазвичай одразу припаюють до регулятора оборотів. У нас є один заклинений мотор, і мені дуже цікаво, чи буде він взагалі працювати. Ми розберемо мотор. Зараз я почищу роз'єми під шестикутник. І ми зможемо зняти мотор, щоб поцікавитись, чи буде він взагалі літати. Так як дрон свіженький впав недавно, а дощів у нас не було, то я думаю, що після того, як ми його почистимо, він ще має нам трошечки послужити. Відкручуємо мотор. Раз. Бачу, що дрон в нас зібраний на фіксаторі різьбового з'єднання, тому що? Це якісно зібраний дрон. Знімемо моторчик, від'єднаємо від дрона і більш детально його роздивимося. Рухаємо дрон вбік. Ну, ось бачимо, у нас одразу висипається з нашого мотору дуже багато сміття. І ось це сміття, скоріш за все, і заважає йому нормально рухатись. Внизу нашого мотора у нас є болтик, який ми також відкручуємо і зможемо заглянути всередину мотору.
Отак делікатно.
Делікатно, делікатно, але ж як нам його по-іншому розібрати, якщо вона не розбирається? Отак от делікатно. Ну, спробуємо ще раз зняти. Ну, бачиш, я ж казав, що тут, в принципі, нічого такого нема. Ну, що ми бачимо? Бачите, трохи маємо сміття всередині. Ось це зазвичай ось такі дрібнички, вони заважають нормально рухатись нашому мотору. А, до речі, це якась ще й металева частина, бо вона он магнітиться до ротора.
А це правда я чув, що можна прямо з-під крана мити такі мотори?
З-під крана, ну, його зазвичай можна помити з-під крана, але якщо ти хочеш помити ось такі деталі, то потрібно використовувати спирт ізопропіловий.
Просто водою.
Я використовую тут зубну щітку для того, щоб вичистити ось ці всі заважаючі і налипші до ротору частини. В польових умовах я просто покажу, що ми вичистили сміття з цього мотору, і ми вже зараз, скоріш за все, зможемо бачити, що він рухається вже більш вільно, бачите? Навіть практично, якщо не шелестить, то це нормальний знак, що ви вичистили трошечки сміття, і що воно більш не заважає вам, не заважає мотору рухатись нормально.
Не хрустить там.
Але це ще не все. Зараз ми ще зробимо з вами огляд, як він працює, і подивимося, чи взагалі в нас працює політний контролер, щоб розуміти, чи можливо в нього стек убитий. У нас на баці від'єднаний силовий роз'єм, і ми вже не можемо його під'єднати до дрону. Збираємо назад наш дрон. Можливо, навіть я випущу відео, як ми його зробили, перемили і запустили в повітря.
Це
Також стосовно корпусу дрона ми бачимо, по-перше, ззаду в нас роздруковане таке кріплення, воно роздруковане з ТПЮ пластику. Тобто, якщо ви бачите, воно м'яке і відгибається. Ось ці направляючі, вони алюмінієві. Їх, в принципі, можна вирівняти невелику силу. Але ось такі, ну я думаю, що його вже вигибати назад, він вже як зміюка, немає сенсу. Краще взяти іншу деталь і нормально зібрати дрон. Вирівнюємо усі Направляючі для бусу, для верхньої частини. І збираємо назад наш дрон.
На коленках.
На коленках. На коленках. По-перше, мало того, що на коленках, так ще й на коленках у бліндажі. Да.
Біді колінця.
Ну от так він виглядає, якщо він буде зібраний. Але ми ж його знімали перед тим, як розбирати, тому ви, напевно, і бачили, як він виглядає. Я так зберу. Не на якість, а на просто, щоб не втратити гвинтики, а вже після того, як доберусь до деталей, деталі в мене є вдома, чи у побратимів я запитаю, і спробую його зібрати назад. Да.
Підзібрати і зробити назад.
Зробити більш-менш вже такий дрон, як...
Ну, ти покажеш, як він літає, так?
Да, якщо буде час, то, звичайно, я навіть зможу на нього поганяти, порисачити. А потім після тестів відправити його назад до підерів. Бо він же свою функцію не виконав, треба завершити місію.
Завершити цю місію.
Для того, щоб перевірити дрон, чи працює він взагалі чи ні, ми зараз під'єднаємо наш політний контролер. На політному контролері ми бачимо, є роз'єм Type-C. Другим кінцем Type-C ми під'єднуємось до планшету, якщо у вас встановлений. І бачиш, ось подивись одразу, як заморгало, засвітилось.
Індикація пішла.
Якщо засвітилась індикація, скоріш за все, він вже якимось чином живий. Під'єднуємось до нашого дрону, і ми одразу можемо бачити, що в нас працює гіроскоп. Да.
А що за програмка?
Це програмка Betaflight, вона зазвичай використовується для того, щоб налаштовувати дрони. Це Русаріз. Русаріз XL. Угу.
Що ти маєш на увазі, не розумію.
Русаріз, дрон Русаріз, це наш дрон точно. Тобто, якщо б це був підер-дрон, <laughs> він би не називався Русарізом.
А, назва дрону.
І ось тут ми можемо бачити, що це дійсно наш дрон Русаріз XL, знизу написано. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, QR-код розміщую тут для допомоги нашому підрозділу. Льоша, Льоша, диви, що у мене є.
А воно не в'їбе?
Та не должно. Льоша, Льоша, смотри, що у мене є.
Ух ти, а що це таке? Ой.
<laughs> Я сказал, Леша, она не
Воно не должно просто.
Не должно!
Не повинно.
Не повинно.